Привіт всім! Сьогодні готуємо страву на Хеловін за сто гривень. Поїхали! Це буде крем-суп з гарбузу. Дуже смачна річ. Взагалі крем-супи це неймовірно смачно. Для цього нам потрібен сам гарбуз, морква, також цибуля, копчена паприка та прованські трави. Беремо наш гарбуз, розрізаємо пополам. Нам потрібно тільки половина гарбуза. Ложкою виймаємо насіння. Далі розрізаємо навпіл і дивимося, чи залишилось ще десь насіння. Якщо так, то дочистимо. Далі нам потрібно його нарізати на дольки, щоб краще очистити від шкірки. Також нам потрібно очистити моркву і цибулю. Почнемо нарізати наші продукти.
Всі наші нарізані продукти скидаємо в одну миску і перемішуємо. Почнемо готувати. Висипаємо все в нашу каструлю. Перемішуємо і додаємо спеції. Спецій додаємо багато, щоб він вийшов пряний. Все перемішуємо. І тепер нам потрібно додати води, але воду додаємо тільки так, щоб вона покрила овочі, не більше. Це важливо. Закриваємо кришкою і варимо на середньому вогні тридцять-сорок хвилин. Десь через тридцять хвилин провіряємо наш гарбуз. Якщо він м'який, то він готовий. Переходимо до наступного етапу. Беремо миску з ситом і зливаємо наш бульйон. Це необхідно для того, щоб наш крем-суп не вийшов дуже рідкий. Він має бути і не рідкий, і не дуже густий. Але ні в якому разі не виливаємо. Вона нам ще знадобиться.
Тепер блендером все перебиваємо в однорідну масу. Дивимось, якщо він виходить дуже густий, то нам потрібно додати наш бульйон. Але небагато додаємо потроху. Ось такий він має бути. Для пікантності додаємо чорний молотий перець. Якщо ви не любите гостре, то не додаємо. Все, наш суп готовий, набираємо і їмо. Дивуємо друзів і родичів. Він вийшов надзвичайно смачним, тому рекомендую приготувати його. А також він нам обійшовся в рівно сто гривень. Тому пишіть в коментарі, як вам рубрика «Страва за сто гривень». Якщо подобається, то ми знімемо ще. Також пишіть в коментарі, що б ви хотіли побачити. Ми прочитаємо і найкрутіші ідеї ми знімемо. Всім дякую за перегляд, всім гарного вечора і смачного!